Що таке проявлення? Деякі люди думають, що проявлятися – це вести сторінку в соцмережах. Але соцмережі, Інстаграм – це <laughs> наслідки проявленого життя. Що таке проявлятися у житті? Це знати себе, відчувати себе, хто я така, і демонструвати це світу, показувати це іншим людям. Якщо ми кажемо про проявлення в Інстаграмі, то це вже те, що я можу робити після того, як я проявляюся у житті. Чому багато людей кидають, наприклад, ведення сторінки в соцмережах? Тому що вони не знають себе, вони не розуміють себе, вони не усвідомлюють свої цінності, хто я, про що я, чого я хочу, що я взагалі несу у цей світ. І коли ми розуміємо оцей момент, да, психологічний момент, тоді нам набагато легше вести сторінки, проявлятися у соцмережах, тому що я вже не можу не проявлятися, тому що мене багато, я розумію, хто я, і мені хочеться цим ділитися, ділитися своєю експертністю, ділитися своїми талантами.